Біда в тому, що чоловіки не досліджують свою сексуальність, не досліджують свої ерогенні зони. Для чоловіків існує тільки одна ерогенна зона, яку ми дізнаємось в дитинстві. У мене так було в 12 років, я вперше дізнався про секс, як він виглядає. Ну, тобто я підозрював, що десь є секс, і він якось виглядає. Десь у цих фільмах, де щось відбувалось, вони дивно рухались. І потім я дивився своє перше порно на касеті, яку я знайшов в шухляді у батьків. І там відбувався класичний порно сексу. Це просто... Я дивився, в шоці просто, типу, чому там все таке велике? У мене тут все таке маленьке. Це був стрес. І я тоді вперше почав себе торкатись. Я такий, вау, щось відбувається. І наближався мій перший оцей дитячий оргазм. І я злякався. Я зупинився. Я такий, бля, я походу помираю. І я відклав цей момент. <laughs> Я подумав, бля, я помру, треба попередити батьків. Бо ця штука мене дуже сильно приваблювала, мені хотілося туди відправитись, але хотілося пожити, і це мене і притягувало, відштовхувало, це була така напруга. Я декілька днів ходив сумний. Я дивився на батьків і такий, я буду за вами сумувати, але мене зве порно. Це мій шлях. Але я не хотів, щоб мене знайшли мертвого перед телеком з порно. Я б валявся маленький такий, щоб зайшла мама і така, о ні, що ми наробили? Алік, треба було краще ховати касету, диви, він мертвий і щасливий. Але я не помер. <laughs> Хлопчик, що вижив. <laughs> Оцей. І я продовжив цим займатися. Я займався цією ерогенною зоною максимально. Я думав, вона одна, вона на кончику члена, і все відбувається тільки там. Нічого не мінялось з 12 років, десь років 20 я не міняв нічого. Єдиний раз, коли я був вимушений щось поміняти, це коли я травмував свою праву руку. Не тому я грав в баскетбол. Це була моя помилка. Я травмував руку, я був вимушений вчитись робити це лівою рукою. І я навчився. Я тепер амбідекстер дрочки. Як я люблю казати, Господь не дає тобі рибку, він дає тобі вудочку. В мене їх тепер цілих дві.
<laughs> І нічого не мінялось 20 років. І десь в 32 роки я дізнався про анілінгус. Хто в курсі, поплескайте, що таке анілінгус? Хто практикує? Понятно. Розповім вам. Як я дізнався про анілінгус. Значить, моя колишня дівчина в якийсь момент... Давайте так, для тих, хто не в курсі, просто люди вже перепитують, а так що це? Це що? Це щось з жопою. А, ні, лінгус. Анілінгус – це практика, коли один партнер язиком задовільняє зону ануса іншого партнера. Все, це все. Це все. Це все, що відбувається. І як я дізнався про це? Моя колишня дівчина каже мені в якийсь момент: Афонський, я хочу тобі відлизати. І я такий: ти помилилась в слові відсосати. Вона така: ні. Я був в шоці, розумієте? На мене <laughs> неслась, ну, я був олень, на якого несеться вантажівка з лизання очка. Афонський хоче тобі відлизати. Те ж саме. Те ж саме. Я був в паніці, тому що, дивіться, чоловічий анус – це табуйована тема. Чоловіки дуже дбають про те, щоб ніхто ніколи не торкався. Бо вони, мабуть, чогось бояться, що там десь за анусом знаходиться перемикач. Десь там цей перемикач. Там можна втратити гаманець. Спойлер можна. Але я просто знаю, тому що чоловіки нікого не підпускають до свого анусу. І дуже іронічно те, що перша людина, зазвичай, яка дістається до ануса чоловіка, це уролог. Після 30 він такий: хлопче, давай подивимось твою простату. І дивіться, в фразі «подивимось простату» це ніколи не подивимось. Ну, типу, це нема такого, що підзорна труба, дивись, то твоя простата. Вау! Така красива! Ви нікуди не дивитесь. Жодного разу ще ніхто не дивився. Ну, це завжди означає, що його палець і твій анус, вони зустрінуться, розумієте? І він не буде прям дивитись туди. Це буде в нього просто спеціальний палець, як у цього інопланетянина, у якого світився палець. Show me your anus. І оце все. Якось так це працює. Це завжди він такий, а простата на місці, добре. Ніхто не дивиться. І <laughs> І я тоді в цій ситуації, вона каже, я хочу тобі відлизати, каже, готуйся. Ну, я для початку погуглив. <laughs> Що таке анілінгус? Тому що анілінгус дуже прийнятлива, така приємна, такий термін приємний, анілінгус. Ніби це якесь вишукане вино. Анілінгус. Бо від формульовки дуже, дуже залежить, тому що ти не будеш під час сексу, типу, о, Люба, нам так класно, давай змінимо позу, як щодо тієї, де ти лижеш мені очко. Це шокує. Тому є, Люба, хочеш анілінгус? Дякую. Запитаю іншого разу. І <laughs> анілінгус, і я прогуглив, я такий, ого, що буде відбуватись, добре. Я думаю, мені треба підготуватись. І я почав готуватись, я вирішив, що мені треба поголитись там. Не знаю, що мною рухало, типу, що вона там заблудиться, типу, не знайде, де його анус. Я почав голитись, і голити, дивіться, коли ти чоловік, гетеросексуальний чоловік, як я вважав, ти голиш свою жопу, дуже важко залишатись маскулінним. Ти такий, я такий самий мужик, але з поголеною жопою. Дуже важко залишатись таким самим типом. І я голився, і виявилося, що це доволі незручно. Незручно голити жопу. Я такий, як взагалі жінки голяться? Це така робота ризикована. Я тепер не розумію, нахуя жінки голяться, коли це так ризиковано. Я просто в цей момент боявся собі відрізати жопу. Як туди зазирнути? Ти над дзеркалом якось там, і це шокує. Ти ніколи туди не дивився. Ти не дивився правді у вічі. Ти над цим... Я боявся відрізати шматок жопи, щоб я до неї підійшов і сказав, вибач, у нас нічого не буде, я відрізав собі жопу. Ось вона. Нарізана як салямі. Коротше, я поголив жопу. І почалась ця практика. І складність цієї практики в тому, що в ідеалі, щоб отримати задоволення, треба розслабитись. І дуже важко розслабитись, коли щось відбувається в районі твоєї жопи. Бо до цього ти користувався жопою тільки в одному випадку. А цей випадок сьогодні недоречний, і ти маєш контролювати, але й розслабитись, але й контролювати. І так, тому що ти довірився людині, а людина довірилась тобі. Це негласне ваш договір, що ти все контролюєш, а вона може розслабитись. Не треба напрягати жопу, тоді стискаються сідниці, людину зажовує. Все.
Тобі добре? Не треба нікого зажовувати. І це було, по-перше, складно ось це, а по-друге, було складно, я такий, о ні, ідуть якісь незворотні процеси. Як в танці з геєм, я такий, що відбувається? Чи можу я зіскочити? Де мій гаманець? Спойлер, зіскочити неможливо. Тому я цю практику взяв з собою в наступні стосунки. І це нервове. Але прикол в тому, що жінки, вони до кінця не видають свою зацікавленість в чоловічому анусі. Кожен раз ти такий, тобі було цікаво якось, може, я б там, ну, і вона така, угу. Мені було цікаво. Вона вже надягає оцю латексну перчатку і змащує кулак. Давай подивимось, що там в тебе. Зроблимо тобі папау! Па-па-пау-пау! Щоб тобі сподобалось, двоєчка. Все, як ти любиш, любий.